Мир вам, Божі люди. Дуже дякую вам за молитви. Ви знаєте, вчора просто таке Бог зробив, таке спілкування. Я навіть вам не опишу, що там було, але слава Богу, знаєте, Бог зробив чудо. Там був побратим наш, от, Андрій його звати, і трохи важкувато йому. І наслідки війни дали такий серйозний побочний ефект. Але, знаєте, поспілкувавшись з ним, пише повідомлення, і вчора дуже дякував, що заїхав, поспілкувався з його родиною, з мамою. Тому прошу вас, помоліться надалі за Андрія, щоб Бог надалі от просто зцілював його душу, тому що там рани дуже серйозні. І прошу вас молитися за Ірину, якій дуже важко, також вона військова, от, їй дуже важко, пише там всяке таке. Тому моліться, щоб Господь дав мудрості з нею поспілкуватися. І моліться за мене, за моє навчання, я їду ще в дорозі, тому моліться за мене, за ці всі процеси, які відбуваються.